Олександра запам'ятала завжди усміхненим, завжди гарним, завжди привітним, завжди милим. Я кажу, з Сашою ж навчалися в садочку разом, виховувалися. 12-й садочок, ми виросли разом, я кажу, завжди був усміхнений, завжди привітний, завжди гарний. Ви знаєте, я кажу, біля садочка ростуть, може, бачили тополі, такі вже великі, на жаль, старі, але ми разом їх садили. Він завжди залишиться в наших серцях згадкою про нього справжній, справжній, милий, добрий, привітний, такий, як має бути чоловік.
Ми з Сашою вчилися 7 років в четвертій школі, потім один рік в 27-й школі. Сашко такий був, він завжди гарно вчився. Мені щось не давалась геометрія, а він попереду мене сидів, а потім позаду мене сидів, то я частенько в нього геометрію списував, було таке. Ну, що тоді? Тоді мріяли, що гарні оцінки, да, потім, щоб поступити кудись. Він поступив, і, наскільки я знаю, він поступив, він закінчив військовий, він офіцер.
Він то був приданий, так як то каже, Україні. Він тільки був за справедливість. В нього не було так, щоб наліво, направо. Ну, все було за справедливість. Це дуже надзвичайна сім'я. У 15-му році, на день народження своє, було йому 40 років. І в той же день, в 15-му році, його забрали, зразу повістку дали на роботі.
Він, наскільки я знаю, загинув на Херсонському напрямку. Він був з командиром взводу ЗУ. Вони потрапили під обстріл. Ну, більше деталей я не знаю. У нього залишилась дружина, батьки і двоє хлопців. Він був дійсно справжнім патріотом. Він захищав до кінця і віддав своє життя за Україну.